Мы сегодня в очередной раз встречаемся в стенах благотворительного фонда «Червона Калина» и хотим очень поблагодарить фонд «Винсент де Поль». Нам сегодня предоставили и вещи, и гуманитарную помощь. Спасибо большое, такое тяжелое время для всех нас, что вы нам помогаете и не забываете. Для нас это очень важно. Спасибо.
Сьогодні хочемо сказати велике дякую Українсько-французькій асоціації «Тризуб», а також Сант-Вінсент де Пауль асоціація, які зібрали в Франції і відправили сюди до нас на Україну цю гуманітарну допомогу. Наші любі гості, ми дуже вам раді, ми вас дуже чекали. Будуть ігри, це дуже цікаво і дуже весело. Солодкий стіл, будуть смаколики і маленькі подарунки. Так що гарно-гарно вам провести час.
Ми біженці з Дворічанського району. Хочемо висловити подяку за допомогу Сант-Вінсент-де-Пауль, за надану допомогу, в якій ми, ну, дуже нуждаємося. Дякую вам велике, що робите таку добру справу для людей, для дітей, бо, ну, нам дуже складно в цей момент. Дякуємо вам велике.
Сан-де-Пауль, спасибо большое, спасибо велике-превелике за те, що ви нас підтримуєте, за те, що ви нас, нам не даєте померти. Спасибо вам велике, велике, велике. Спасибо вам.
Спасибо вам, Сант Вінсент де Пауль, що ви нам з Франції прислали гарні вещи. Дякую вам огромне.
Ми переселенці з Куп'янського району. Потребуємо всього. Ми дуже вдячні фонду Сант.